Вітаю, шановні колеги! Ну що, знову у нас з вами зустріч. Тому давайте трішечки попрацюємо з нашим внутрішнім станом. А саме пропрацюємо нашу ситуацію тривоги, страху, емоційної якоїсь ситуації, яку ви не можете висловити власними словами чи, можливо, пережити. А відкладуєте її на потім або ковтаєте її для того, щоб у вас з'явилася психосоматика. Отже, я точно знаю про те, що у кожного з вас в наборі для сьогоднішнього семінару є шматочок пластиліну. Ну що, візьмемо його. Візьміть будь-який пластилін, який вам сподобається. Це може бути різного кольору пластилін. Ви можете навіть взяти декілька кольорів і створити свою композицію так, як ви це бачите. Да? Дуже добре. Ну, у мене ще є жовтий і чорний, але він не вистачає у мене рук для того, щоб вам його показати. Отже, виберіть, будь ласка, для себе пластилін, який вам зараз хочеться взяти. Не думайте про те, який це колір. Просто візьміть його так, як наче він вам ліг до руки самостійно. Отже, у нас з вами буде арт-метод, робота з пластиліною, подолання тривожного стану. Для цього нам потрібно з вами створити ситуацію, коли це приємлемо. Розумієте, в чому ситуація тут? В тому, що моє бажання – це лише моє бажання, а ваше бажання пропрацювати власну тривогу, страх, страх або тригерну якусь ситуацію – це ваше бажання. І без нього жоден психолог вам не допоможе. Яким би професіоналом він не був, наскільки б він не надавав вам знань і умінь, але якщо у вас немає власного бажання, нічого не вийде. Тому давайте зараз трішечки переграємо і створимо ситуацію, коли вам дійсно хочеться пропрацювати власну ситуацію тригера. Отже, давайте так зробимо. Перше-наперше, закрийте очі і подумайте про ситуацію, саме про ситуацію, коли вам було дискомфортно, коли вам було страшно, коли ви не могли вирішити, що для вас є нормою. Будь ласка, я вам даю секунд десять для того, щоб ви пригадали власну ситуацію.
Як молоток. Бачиш? Дерев'яний молоток.
Отже, кожен із вас пригадав власну ситуацію, яка його тригерить. Зараз ми беремо наш пластилін. Неважливо, якого кольору, неважливо, наскільки багато у вас цього пластиліну, але ви його починаєте розминати в руках, і тим самим часом ми пригадуємо цю ситуацію, яка вас тригерить, і починаємо е, переглядати її немов би на екрані, на всю вашу стіну. І ви можете повністю переглянути дану картинку, дану сцену, де ви там маєте тригер, маєте невирішене якесь своє питання.
Стоп, правильно?
Отже, і тим часом ми починаємо розминати наш пластилін.
Не знаю, на компании, которая компания, которая потом А
Кому допоможе, ви можете закрити очі і таким чином розминати пластилін і переглядати відео зі своєю ситуацією.
Это что там все должны быть с тобой?
Ну що, у кожного з вас зараз став в руках м'який пластилін. І кожен з вас пригадав ситуацію, яка є для вас тригером. Отже, зараз закрийте очі і подумайте, яка форма вашої ситуації, яка форма вашого тригеру, чи яка форма вашої емоційної ситуації, яку ви не змогли пережити, проковтнути або відпустити.
Только так у нас не остается на улице, то мы гулять.
Добре, давайте зараз представимо це все через пластилін. Ви можете його жмакати, ви можете його крутити, ви можете його плескати, ви можете до нього додавати інші кольори. Якщо вони вам потрібні, то ось тут може бути щось добавлено іншого кольору.
Там сандалы.
Будь ласка, я зараз вам дала можливість створити так, як це бачите ви. Нам на цю роботу достатньо однієї хвилини. Будь ласка, створюємо власний образ із пластиліну.
Синего забрать помещение.
Такой маленький как
Да.
Вот самолет. Вот болото.
Ну що, ви готові до того, щоб зупинитися? Давайте переглянемо, які у вас вийшли поробки із пластиліну. Звертаю вашу увагу на мою поробку. Ось ситуація, яку я представила. Ну, давайте все ж таки розберемо саме мою ситуацію. Я представила ситуацію, що <laughs> дуже-дуже нервую і переживаю за е, свою роботу, за те, щоб у мене все вийшло, за те, що я змогла допомогти людям зрозуміти власні емоції, переживання і таким чином виконати дуже якісно власну роботу. Ну, насправді, психологи також люди, і вони переживають за те ж саме, що і всі інші. Отже, зараз візьміть, будь ласка, шматок паперу, це може бути окремий аркуш, це може бути листочок, і опишіть, який ваш емоційний стан, як він в першу чергу називається. Запишіть. Так. Навіщо йому якісь елементи? Ну, зверніть увагу, що в мене тут є такі жгутики, є такі пупиришки, і ще я потикала олівчиком для того, щоб були ямочки. Навіщо це? В моєму випадку це спіральки, вони завіхреньки, як наче бури, для того, щоб прокручувати, проверчувати в моїй психіці оці ось свої негативні думки і негативні установи. Оці ось такі пупиришки – це немов би рычаги. Я можу зробити це трішечки сильніше, трішечки слабкіше, але все-таки вони присутні. А проткнуті мною дирочки в моєму випадку це для того, щоб були канали виходу негативу. Зараз, за моїм зразком, будь ласка, запишіть. Для цього нам знову понадобиться не більше хвилини. Починаємо.
Ты знаешь, еще одну машину славу. А у меня красная были синяя?
Главное,
У меня были Красный. Они обе красные розы. Они выглядят прикольно. Не притворяются.
Ну що, як у вас справи? Ви всі зробили те, що я попросила. Ви записали на папері, як називається ваш елемент. Знову ж таки, ви записали, які в нього функції, навіщо воно взагалі у вас присутнє. Отже, зараз дайте відповідь іще на одне питання. Що буде, якщо цього елементу, цього, цієї емоції, цього тригеру не буде в вашому житті? Що буде, якщо даного тригера в вашому житті не буде? Давайте. І так, дуже добре. Часу у нас недостатньо, тому швидко працюємо. Отже, яка відповідь у вас вийшла? Якщо ви говорите про те, що якщо в моєму житті не буде даного тригера, то я буду відчувати свободу, чи навпаки буду скучати за ним, чи цього не може бути, тому що це найголовніша моя думка на даний час. От зараз скажіть мені, будь ласка, у вашому негативі чи є позитив? І якщо є, давайте його зараз перетворимо на позитив. Ви можете зробити так, щоб всі елементи, які ви тільки що зліпили, змогли стати чимось іншим. Ось, наприклад, дивіться, що я роблю. Мені здається, що е, моя тригерна ситуація може перерости в іншу ситуацію, ситуацію успіху чи ситуацію росту. До речі, щоб ви знали, що якщо людина росте, то в неї дуже багато ситуацій, де вона сумнівається у власних силах. Немає такого, що ви ростете і говорите собі, все нормально, все хорошо. Ось таким чином звертаю вашу увагу, що я зробила іншу модельку, але ви скажете, що вона нічим не відрізняється, вона, вона також має піка. А я вам скажу, ні, вона відрізняється, тому що в даному випадку це в мене не кракозяблик, як я назвала свого монстрика, а крона дерева. Я її зараз наліплю.
І в мене виходить стовбур разом з, з листочками. Листочки можуть бути різнокольорові, можуть бути зелененькі, а можуть бути взагалі інші якісь такі, які вам подобаються. Зараз подивіться, що в мене зараз вийшло ціле дерево для того, щоб зрозуміти, що моя ситуація на даний час це не тригер, це ситуація, яка мене, мені говорить, що якщо я зупинюся, якщо я не закінчу дану вправу, не зроблю якісь кроки, то я залишусь на місці і не зможу розвиватися. А мені це не подобається, і я хочу змінити дану ситуацію для того, щоб вона мені стала найкращою, щоб вона мені подобалась. І я говорю сама собі, відповідаю на питання, а що буде, якщо в, цьо-, в моєму житті цього не буде? А я вам скажу, що я стану сірою мишкою, а я цього не хочу. Я хочу бути яскравою особистістю. Я хочу мати свою власну точку зору. Я хочу багато чого ще хочу. Отже, таким чином я створюю свою негативну установку, яку я в, на початку собі робила, е, ситуацію успіху. Що саме тривога, саме е, невпевненість в тому, що я можу допомогти людині, мені дає поштовх бути кращою, зробити щось якісніше і зробити щось більш корисне для того, щоб людина відчула, що вона дійсно може перебороти свій страх, змінити емоційний стан чи ще щось інше. Отже, завдання таке з зірочкою. Будь ласка, в класрумі загрузку фото з власною поробкою для того, щоб ми змогли зробити колаж ваших позитивних емоцій. І це буде один із таких ситуацій успіху, де ми зможемо сказати, що ми маємо надію, і вона ніколи не згасає. Що навіть найнеприємнішу ситуацію ми можемо змінити на приємну, на якісну і на досить корисну. Тому зараз зробіть фото. Можете з собою, можете без себе, можете просто сфотографувати на телефон свою зроблену поробку. Напишіть, як вона називається і чи допомогла вам вправа стати більш емоційно насиченою. А я вам кажу до побачення. Всього найкращого, мира вам, добра і, звичайно, не забувайте, що ми всі люди і ми хочемо жити якнайкраще.